Ліда і Настя познайомились ще на першому курсі університету. Вони сиділи поруч, разом ходили на пари, ділили бутерброди на перервах і з часом стали подругами. «Без тебе мені було б тут сумно», – якось сказала Настя. «І мені так само», – усміхнулася Ліда. «Дякую, що ти є». Дружба їхня з часом лише міцніла. Настя завжди була емоційна, з вибуховим характером, а Ліда спокійна, виважена, завжди готова підставити плече. Коли Настя оголосила, що виходить заміж, Ліда зраділа, наче за рідну сестру. «Ти будеш моєю дружкою», – повідомила Настя. «Я?» – здивувалась Ліда. «Це велика честь, дякую». «А хто ж іще, як не ти?» – сказала вона і обняла подругу. Відтоді Ліда жила підготовкою до весілля. Вони разом з Настею обирали сукню, сиділи з нею в салонах, бігали по квіткових магазинах. «Ой, ця сукня надто дорога», – зітхала Настя. «Не переживай, знайдемо ще, ще кращу», – заспокоювала Ліда. Вона організовувала дівич вечір, зняла кафе, прикрасила залу, замовила торт у фірмі. Все оплатила з власної кишені. «Лідо, та навіщо так розкошелюватися?» – питала Настя, але насправді сяяла від задоволення. «Бо це твій вечір, і він має бути особливим», – відповідала щиро подруга. Настя почувалась королевою. Весілля минуло гучно, з піснями, танцями до ранку. Ліда подарувала букет квітів і конверт, в який поклала $100. Для неї це були чималі гроші. Вона щиро вірила, що цей подарунок разом з усією її допомогою буде доречним. Весілля минуло, і на наступний ранок Ліда отримала дзвінок. «Нам треба зустрітися». Голос Насті був якийсь холодний. Ліда без зайвих думок погодилась, навіть не підозрюючи, про що буде розмова. Але коли зайшла, то відразу зауважила. Настя зустріла її не з усмішкою, як завжди, а й стиснутими губами. «Що трапилось?» – запитала Ліда. Настя витягла конверт і кинула його на стіл. «Це що?» «Подарунок від тебе», – відрізала Настя. $100. Ти серйозно?» Ліда зблідла. «А що не так? Я ж думала, це не малі гроші. Усі давали по 200, навіть хтось 300, а ти...» Настя скривилася. «Ти моя дружка, ти мала показати приклад». Ліда відчула, як холодна хвиля покотилась по її тілу. Такого вона явно не очікувала. На весілля дарує хто скільки може, ну хіба ж не так? «Настю, я не рахувала, хто скільки дав. Я з тобою скільки всього зробила, дівич вечір, прикраси, стільки часу і сил витратила. Це ж теж...» «Та що ти мелеш?» – перебила її Настя. «Це все дрібниці. Головне – подарунок на весілля. І ти мене підставила. Таке враження, що посміялася з мене». Між ними повисла тиша. Ліда дивилась на подругу і не впізнавала її. «Ти справді так думаєш?» «Так», – твердо відповіла Настя. «Я чекала від тебе більшого». Ліда повільно піднялася. «Якщо гроші тобі дорожчі за все, що я зробила, то мені дуже прикро. Я думала, ми подруги, а виходить, я помилилася». І пішла.
Після цього неприємного випадку життя розвело подруг у різні боки. Ліда влаштувалась на хорошу роботу, згодом зустріла чоловіка, вийшла заміж, народила сина, жила не розкішно, але щасливо. А у Насті було все не так райдужно. Чоловік виявився гулякою, згодом вони розлучилися. Весільна казка закінчилася буднями і сварками. А якось Ліда йшла з сином по ринку і випадково зустріла Настю. Та була бліда, втомлена, з торбами в руках. «Привіт», – несміливо сказала Настя. «Привіт», – відповіла Ліда спокійно. Вони стояли мовчки, нарешті Настя зітхнула. «Знаєш, я тоді була дурною. Мені здавалося, що весілля – це головне, що гроші важать більше за дружбу. А я втратила тоді набагато більше, насправді». Ліда подивилась на неї. «Життя вчить нас по-різному», – сказала вона. «Але тепер я знаю, справжня дружба не міряється конвертами». Настя опустила очі. «Пробачиш?» Ліда знизила плечима. «Та я вже давно пробачила, просто тепер ми різні, і назад нічого вже не повернеш». Вона взяла сина за руку і пішла далі, залишивши Настю серед натовпу. Весілля – це лише один день, а дружба перевіряється роками. І якщо людина ставить гроші вище за щирість, вона втрачає набагато більше, ніж може придбати.